Вічна обітниця. Іван був одним із учнів Ісуса. Ісус явився йому у видінні, в ясному сяйві, мов у проміннях сонця. Не лякайся, заспокоїв Ісус. Я був мертвий та воскрес, і тепер живу навіки. Тоді Іван побачив нове небо та нову землю, нове творіння, що обіцяв Господь. Перше небо і перша земля минули, а з ними й море. Далі Іван побачив святе Боже місто, Новий Єрусалим. Тоді Іван почув гучний голос, що долинав із трону Господнього. Відтепер Бог матиме оселю з людьми, й усі будуть разом. У новому небі та на новій землі не буде більше сліз, ані болю, ані смерті, не буде жодних страждань навіки. Новий світ для вірних мені дітей. Я творю все нове. Ці слова правдиві, покладайтеся на них.